Відбулося нагородження каратистів спортивного клубу «Saiha Dojo», який є гордістю Бродівської міської територіальної громади. Відтак ми мали нагоду поспілкуватися із каратистами і дізнатися їх враження. Більше інформації про це у наступному сюжеті. В середині квітня пройшов чемпіонат України у місті Тернопіль, де, зокрема, спортивний клуб «Saiha Dojo» взяв участь. Наші спортсмени впоралися із цим завданням і, як результат, третє місце серед десяти клубів.
Дуже велика конкуренція. Вісім областей брали участь на даному турнірі і було багато представників з інших організацій. В середньому в турнірі по заявці взяло участь близько трьохсот спортсменів. Отож, вибороти місця було важко, наші спортсмени справилися з цим завданням. І як результат в нас клубне третє місце серед десяти клубів. Отож, хочу привітати переможців, призерів середньої групи Saiha Dojo. Третє місце взяв Тимусь Михайло. Третє місце Зазуляк Ярина. Друге місце Лаврін Ярина. І чемпіонкою України стала Целюх Вікторія.
Ми мали нагоду поспілкуватися із каратистами і дізнатися їх враження.
Було дуже важко.
Кому хочеш подякувати?
Сенсею Андрію Андрійовичу Багаю і Миколі Володимировичу Федорчуку.
Це найперший чемпіонат за сім років, в якому я взагалі заробила якесь місце. Серйозний чемпіонат, учасників триста сорок. Дивно було, так було незвично. Е, дуже дякую за підтримку моїм батькам, тренерам та іншим, хто мене, звісно, підтримував. Дуже мрію в майбутньому стати ще раз такою сильною та стати чемпі-, чемпі-, чемпіонкою всієї галактики, чого тільки можна було.
Мене звати Зазуляк Ярина. Я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Це перший чемпіонат, на якому я здобула якесь місце. Я дякую тренерам Бугаю Андрію Андрійовичу та Федорчуку Миколі за те, що навчили мене Гарно тренуватися.
Я задоволений, що я отримав третє місце з кіокушинкан карате.
Своїми думками поділився також і тренер спортивного клубу «Saiha Dojo».
Серед старшої групи в даному чемпіонаті стали чемпіонами наші юніори і юніорки. Це Ілів Анастасія перше місце, Паньковецький Олександр перше місце і Панулін Денис перше місце. З чим їх і вітаю. Важкі бої, заслужені перемоги. Молодці.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».